Welcome to Common Grounds, where representatives from different faiths and backgrounds come together to explore the commonalities and differences of their religion.
Ласкаво просимо до Common Grounds, де представники різних конфесій і походження збираються разом, щоб дослідити спільні риси та відмінності своїх релігій.
In today's episode, we are going to talk three of the topic, materialism.
У сьогоднішньому епізоді ми розглянемо третю частину теми матеріалізм.
Hello, my name is Janelle McLaren.
Привіт, мене звати Джанель Макларен, я жінка і мати із Баффало Неро, Саскачеван.
I'm a Dene woman and mother from Buffalo Narrows, Saskatchewan, living here on the uh, traditional territory of the Blackfoot people, referred to as Mohkinstsis.
Живу тут на традиційній території чорноногих людей. Я народилася в Калгарі, і я, мабуть, представляю тубільну точку зору корінного населення в сьогоднішній розмові.
I was born in Calgary, and um, I am, I guess, representing uh, Indigenous perspective in today's conversation.
Харе Крішна, намасте, мене звати Субханкар Крішна Дас, я учень Бхарі Чау Саї Махараджа та великий учень Бхактиведанти Шамішура Бхопла. Сьогодні я представляю ІСКОН. ІСКОН означає Міжнародне товариство свідомості Крішни. ІСКОН фактично суворо дотримується санатани дхарми, що означає вічну релігію.
Assalamu alaikum.
Ассаламу алейкум, мене звати Ханан Амар Собі, я представляю ісламську віру.
I represent the Islamic faith. I am an imam by profession, serving as a missionary in the Ahmadi Muslim community here in Calgary for the past year, and I serve as the imam of the Bait Nur Mosque.
За професією я імам, служу місіонером Ахмадійської мусульманської громади тут у Калгарі протягом останнього року і працюю імамом мечеті Бейт і Нур. Чи може мільярдер досягнути духовного задоволення?
There is a verse of the Holy Quran, it is a prayer.
Гаразд. Є аят священного Корану, це молитва.
It goes, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Це означає, що ми молимося Богу, щоб наш Господь дарував нам блага цього життя, а також благо майбутнього життя.
It means we are praying to God that, oh our Lord, grant us the good of this life as well as the good of the life to come.
Тож дай нам добра в цьому житті, у цьому світі дай нам добра, і дай нам блага в подальшому житті.
So give us good in this life, in this world, grant us good, and give us the good of the hereafter.
І звичайно, як ми вже обговорювали, одне з благ цього світу, одним із благ цієї землі, цього життя є багатство.
And of course, uh, as we've already discussed, one of the goods of this world, one of the goods of this earth, this life is it is money, it is power, it's good.
Це слава, це влада, це добре.
So you're asking God to give me those things which we would be considering as uh, material.
Отже, ви просите Бога дати ці речі, які ми розглядали як матеріальні речі.
You're asking God to give us those because they are the good of this life, right?
Ми просимо Бога дати нам ці речі, тому що вони є благом цього життя. Отже, ми просимо про благо цього світу, так?
So we are asking for the good of this world, right? So that means I, as a Muslim, am asking God that God make me a billionaire, right?
Це означає, що я як мусульманин прошу Бога: Господи, зроби мене мільярдером, так? По суті, це те, про що ми просимо Бога.
In, in essence, that's what we're, we're asking God, make give us wealth, give us the good of this world.
Дай нам багатства, дай нам добра цього світу.
So a billionaire can attain spiritual fulfillment in Islam, according to Islam.
Відповідно до ісламу, мільярдер може досягти духовної реалізації в ісламі. Який реальний ресурс і багатство?
What real resource and wealth, what it entails is how you use it.
Це те, як ви його використовуєте, як ми обговорювали раніше.
We discussed earlier, God says that لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, that I'm going to try you to find out which of you is the best in their conduct.
Бог каже, що я спробую дізнатись, хто з вас найкращий у своїй поведінці.
So if there's a billionaire and he uses his wealth, he uses his money for the good of mankind, and he saves the lives and, and people, saves people out of poverty of hundreds of thousands of people.
Отже, якщо є мільярдер, і він використовує свої багатства, він використовує свої гроші на благо людства, і він рятує життя і рятує людей від бідності сотень тисяч людей, і його наміром було те, що він збирався використати це багатство, яке дав мені Бог, ці мільярди, які Бог дав мені заради людей, заради людства.
And his intention was that I'm going to use this wealth that God gave me, these billions that God has given me, for the sake of the people, for the sake of mankind. And that's his intention.
І це його намір.
Then who are we to say that that billionaire will not attain spiritual fulfillment, right?
Тоді хто ми такі, щоб стверджувати, що цей мільярдер не досягне духовної реалізації правильно?
And I would also argue, in fact, that the richest people in the world Eventually are those people who have the real uh, currency of this world, which is trust.
І я б також стверджував, що насправді найбагатші люди в світі, зрештою, це ті люди, які мають справжню валюту цього світу, яка є довірою. Якщо подивитися на банк, чому ми довіряємо банку?
If you look at the bank, why do we trust the bank? Is because we know they're going to return our money.
Це тому, що ми знаємо, що вони повернуть наші гроші, але якщо хтось подумає, що банк не поверне їхні гроші, ми побачимо, що відбувається у світі прямо зараз.
But if someone were to think that the banks are not going to return their money, we see what's happening in the world right now.
Відбуватимуться набіги на банк, незалежно від того, є у них гроші чи ні.
There's going to be runs on the bank, right? Regardless if they have the money or not, it's not gonna matter because the trust is gone.
Це не матиме значення, тому що довіра зникла.
So the real currency of the world, if you look at it, is trust.
Тож справжньою валютою світу, якщо ми подивимось на це, є довіра.
And this is why the prophets of God, the founders of the religion, they are the most trustworthy people.
І ось чому пророки Бога, засновники релігій, є найбільш надійними людьми.
The Prophet Muhammad, peace be upon him, for example, his title in the society was Sadiq wa Amin, which means the trustworthy one, the truthful one.
Пророк Мухаммед, мир йому, наприклад, його титул у суспільстві був Садік О Амін, що означає надійний і правдивий. Люди могли принести йому свої багатства, знаючи, що коли вони попросять їх назад, він не буде не довіряти їм, він не збиратиметься висловлювати недовіру, і кошти будуть повернені.
They bring their wealth to him, knowing that when they ask for it back, he is not going to distrust them. He's not going to distrust the transaction will be returned. In fact, more will be returned to them.
Насправді їм буде повернено більше, і саме тому ми знаходимо всюди людей, їх історії, які були найближче до Бога, пророки Божі, святі ті, хто мав найближчі стосунки з Аллахом, всемогутнім Богом.
And this is why we find throughout, uh, history, the people who were the closest to God, the prophets of God, the saints of God, those who had the closest relationship with Allah Ta'ala, with God the Almighty, they are the ones in society who had the most trust from the people.
Вони є тими в суспільстві, кому найбільше довіряли люди.
Um, I think that's a bit of a juxtaposition <laughs> in itself on uh, much like what you just described, Hanan, which is, um, you know, how, uh, how that time, energy, and resource is spent.
Я думаю, що це якби протиставлення дуже схоже на те, що ви щойно описали, Ханан. Як втрачаються час, енергія та ресурси.
Um, although from an Indigenous perspective, I would certainly say that um, our society or our, our culture is predicated around the understanding of, of the collective and the collective um, lift and, and ensuring that those um, that aren't provided for have uh, equality within.
Хоча з точки зору корінного населення я б точно сказала, що наше суспільство чи наша культура базуються на розумінні колективу і колективний підйом, забезпечення того, які не передбачені, мають рівність у корінних культурах.
And so oftentimes within Indigenous cultures, you'll see um, uh, an immense amount of sharing occurring.
І дуже часто в них ви побачите, що відбувається величезна кількість обміну. Тому я не обов'язково знаю, що можу відповісти на це запитання, враховуючи цінності, і моя точка зору припускає, що це не обов'язково може бути відчутним або досяжним.
And so I, I don't necessarily know that I can answer that question, um, given the values and, and my perspective would, would suggest that that may not necessarily be, be tangible or achievable. Although who am I to say that that can't happen for someone else?
Хоча я, хто я така, щоб казати, що це не може статися з кимось іншим, я не думаю, що можу це від когось забрати.
I, I don't think that that's for me to take away from anyone.
So dharma itself, the intrinsic characteristics of For example, let's say there's a water.
Отже, дхарма говорить про внутрішні характеристики будь-чого. Наприклад, скажімо, є вода.
What is the dharma for water?
Що таке дхарма для води?
Whether you take it India, whether you take it America or China,
Це ліквідність. Будь то Індія, чи ви візьмете Америку, чи Китай, це завжди так.
what is the dharma of sugar?
Що таке дхарма цукру?
Sweet. It's always like that.
Солодкість – це завжди солодкість, схоже на те, що у нас є дхарма живої істоти.
We have a of a living entity.
Це не індуїзм, не мусульманство, не християнство.
It's not Hinduism.
Так, це важливо, як інструкція, як повідомлення, але є щось внутрішньо незалежно від того, атеїст ви, спіритуаліст, і що дхарма – це дві речі.
Yes, that is important as an instruction, as a mandate, but there is something intrinsic, whether you are atheist or whether you are Christian. And that dharma is one is serve and to get the pleasure from For example, every one of us, whether religious or non-religious, either you are doing service for your wife or your poor boss or your family, community, society, or your pet dog,
Одна – служити і отримувати від цього служіння задоволення. Наприклад, кожен із нас, релігійний чи нерелігійний, виконує якесь служіння. Або ви служите своїй дружині, або своєму бідному начальнику, своїй сім'ї, громаді, суспільству чи, можливо, домашній собаці. Що б ви не робили.
Ви робите якусь послугу, і ви очікуєте задоволення.
Planting, whatever you are doing, you're doing some service and you are expecting pleasure. Like cat, dogs, even want some good food, shelter, because everybody wants to live.
Навіть собаки хочуть смачної їжі, гарного притулку, тому що всі хочуть отримати задоволення.
But what happens is that after doing some service and getting some pleasure, we get bored, because then we need, we need to do something different, and we are trying to do something different, pleasure from a different source.
Але те, що відбувається, полягає в тому, що коли ми виконуємо певні послуги та отримуємо певне задоволення, нам стає нудно, тому що тоді нам потрібно зробити щось інше, і ми намагаємося робити щось інше з іншого джерела.
Our scripture says that real source of pleasure is Supreme Lord. If we are engaged in the service of God in whatever way, then we can, and we are able to love and serve, then we get that ultimate.
Наше святе письмо говорить про те, що справжнім джерелом задоволення є Верховний Бог. Якщо ми беремо участь в служінні Богу як завгодно, тоді ми можемо і ми здатні любити та служити, тоді ми отримаємо максимальне задоволення.
So you can see that this is our birthright.
Тож ви бачите, що це наше право від народження.
This is the characteristic. It's not that it started five thousand, six thousand years ago or not.
Це характеристика, це не те, що це почалося п'ять тисяч, шість тисяч років тому чи ні.
It's always there. That's why we call it eternal.
Ні, воно завжди там, тому ми називаємо його вічним.
In that sense, if you put that sense, then whether you are a billionaire or whether you are a beggar, your dharma is not changed.
Отже, у цьому сенсі, незалежно від того, мільярдер ви чи жебрак, ваша дхарма не зміниться.
You want to do service and you want to do pleasure.
Ви хочете служити і хочете отримувати задоволення.
Problem is, whenever somebody is super rich, super very highly educated or very handsome, they get happy.
Проблема в тому, що коли хтось супербагатий або супер дуже високоосвічений, або дуже красивий, вони пихаті, вони створюють его.
They, they create ego that, oh, it is because of my capability, rather than through looking and understanding the goodness.
О, через мої здібності, а не через погляд і розуміння Божого милосердя. І тому вони створюють его, а потім починають думати про себе.
And therefore, they create an ego build up, and then they will start thinking of their themselves.
І це є перешкодою для духовного прогресу, але це властиво кожному служити та отримувати задоволення.
And that is a hindrance of the spiritual progress.
Отже, я відчуваю, що якщо ми ті, хто має релігійне походження і намагаємось зрозуміти духовність і поважаючи один одного, якщо ми можемо передати Божі знаки більш логічним чином цим людям еліти, щоб сказати їм, що більш прийнятний спосіб без дискримінації між кастою, країною та релігією, якщо ми покажемо знаки Бога, тому я думаю, що ми маємо відповідальність насправді представити науку про Бога більш прийнятним способом для цих людей еліти, щоб вони могли діяти, розуміти це, впроваджувати це в своє життя.
But this is by nature for anybody to do service. So what happens is that we who are in religious path and try to understand respecting each other, if we can show the signs of God in a more logical way to other people, uh, to tell them that more palatable way without discrimination of between the caste and country and the religion, if we present signs of God, then so I think we have a responsibility to actually present the signs of God in more acceptable so that they can act, understand it and you know implement it in their life.
Звичайно, як вже я сказав, є такі, яких его, тому що це невід'ємна природа служіння та отримання задоволення.
Of course, as I said, there are some egos, but because it's the intrinsic nature of doing service and getting pleasure, once they understand this fact and how to relate with God, probably yes, why people cannot be um, have spiritual pleasure?
Коли вони розуміють цей факт і як стосунки до Бога, ймовірно, так це тому, що не мільярдер не може отримати духовного задоволення. Це відкрито для всіх.
It's open to everyone.
Обмежень немає.
There is no restriction.
In Islam, when we talk about wealth,
В ісламі ми говоримо про багатство. Ми розуміємо, що гроші та ресурси багатства насправді не мають жодного власника.
see, we understand that the, the, the money and the wealth, the resources, it doesn't actually have any um, owner.
Користувач лише той, хто їх витрачає. Якщо у вас є багато-багато грошей, багато-багато багатства у вашій скарбниці чи на банківських рахунках, але він не використовується, він взагалі не поширюється, тоді це нічого не означає, не йде, це не означає, що його власник робить щось не так.
Just the, the user, just the one who spends it. If, if you have lots and lots of money, lots and lots of wealth in your you know, coffers or your bank accounts, but it's not being used, it's not being uh, circulated at all, then it amounts to nothing. It's nothing. It, it doesn't mean that the, the owner of it is doing something wrong.
В ісламі означає, що він робить щось не так, якщо він не платить закят, так?
It is, in Islam, it does mean he's doing something wrong if he's not paying the zakat, But, but in the sense that until he spends it, he cannot gain a reward for it or a sin for it, right?
Але в тому сенсі, що поки він його не витрачає, він не може отримати за це винагороду чи гріх за це, чи не так?
Holding it, hanging on to it, hoarding it in itself is a sin, but I'm talking about the actual usability of it is useless unless it is spent.
Тримайте це, триматися за це, накопичувати це гріх. Але я говорю про фактичну зручність його використання. Якщо його не витратити, то ж для мільярдера, якщо він не розподілить свій ресурс, якщо він фактично не розподілить свої багатства, то фактично він чинив би гріх в ісламі, він би грішив.
So for a billionaire, if he does not allocate his resource, if he does not do actual allocation of his wealth, then in fact he would be doing a sin in Islam. He would be, he would be sinning. He would, by having that wealth, he's not doing, he's not doing anything good for himself, right?
Маючи це багатство, він не робить нічого доброго для себе. Таким чином, багатство насправді лише тоді, коли його можна використати.
So in that way, the wealth is actually only as good as its usability.
Добре, що це можна зробити заради людей. І якщо багатство не використовується, значить це просто папір, і він марний, так?
It's good that it can be done for the sake of it. And if it's not being used, then it's just paper and it's useless, right?
Я дуже вдячна за цей коментар, тому що він, безперечно, говорить про те, куди я йшла, тобто з точки зору Заходу, все є дуже індивідуалістичним і дуже обумовленим навколо.
I really appreciated that comment because um, it certainly speaks to where my mind was going to, which is that from like a Western perspective, everything is very individualistic and um, very predicated around, um, you know, the hierarchical climb or the, the individual race against the other.
Ви знаєте, ієрархічне сходження або індивідуальна гонка проти іншого. І те, що ви мені щойно описали, дуже взаємодіє з точкою зору корінного населення, оскільки у ньому йдеться про цей колектив і про те, як ви можете поділитися цим серед людей.
And what you've just described to me um, is very synergistic with Indigenous perspective because it talks about that collective and how you can share that amongst the people. And so for me, I just really resonated to those those words and hearing and hearing how it's about the distribution of that wealth um, that, that makes a difference and impacts people.
І так для мене дуже зрезонували ці слова та те, що стосується розподілу цього багатства, що змінює ситуацію та впливає на людей.
Absolutely. And we can even think about it like this.
Абсолютно, і ми навіть не можемо думати про це так.
Let's say it's not individual wealth per se.
Скажімо, це не особисте багатство як таке.
Let's just, let's put power instead.
Давайте натомість впустимо владу.
So let's say it's a politician.
То скажімо, це політик, тепер гроші, які він або вона має в скарбниці свого уряду.
Now, the money that he or she has in their coffers of their government, they're responsible for allocating that resource, right?
Вони відповідають за правильний розподіл цих ресурсів, чи не так? Тож у цьому сенсі вони дуже впливові.
So in that sense, they are very powerful. That's millions and billions of dollars.
Це мільйони і мільярди доларів, це може бути не їхнє особисте багатство, але той факт, що вони повинні його витрачати, використовувати чи розподіляти, вони несуть за це відповідальність.
That might not be their personal wealth, but the fact that they have to spend it or use it or allocate it, they are responsible for it. So in that way, where God is seeing how he's trying them as well.
Таким чином Бог бачить, як їх судять, політиків судять, багатих судять, бідних судять, кожного випробовували своїм багатством.
The politicians are being tried, the rich are being tried, the poor are being tried, everybody's being tried with their wealth.
Це те, що Бог каже, що не думайте, якщо у вас є багатство, яке ви знаєте, ви маєте щось велике, це насправді випробування для вас.
And this is something that God says is that don't think if you have wealth that it means you have something great. It's actually a trial for you. By having wealth, it's actually a trial.
Оскільки багатство насправді є випробуванням, і чим більше його, тим більше випробувань.
The more of it you have, the more of there's a saying, more money, more problems.
Є відоме прислів'я: більше грошей, більше проблем. Я хочу відзначити один момент. Навіть атеїст, тисячолітній атеїст, може сказати, що у мене є гроші. Я можу використати це для благодійності. Скажімо, я створив якийсь дитячий будинок. Або я створив якусь лікарню, навіть не прийнявши Бога у своє життя, так? Отже, навіть не приймаючи духовність, я все ще можу робити добро для людства. Тому ця частина все ще є зручною для використання, чи не так? Як ви і казали, що ви просто використовуєте це, але будучи атеїстом, чи не так?
Є багато таких випадків, наприклад, вони атеїсти, але вони хочуть займатися благодійністю, так? Тепер цей момент, як насправді пояснює Бхагавад-гіта, це також визнається, що це не те, що це погано, це визнають. Але ми все одно забуваємо, хто є власником, тому що ми, роблячи це, ми надихаємось. Ви знаєте, що я створив стільки сиротинців, я створив стільки лікарень, я займаюся благодійністю, я роблю це, я виконавець. Ти не виконавець, Бог виконавець, ти лише засіб для використання ресурсу. Отже, якщо ви відріжете Бога, що станеться? Ви можете виконувати філантропічну роботу. Це може принести вам задоволення, але це не дає остаточного усвідомлення. Тому що в Санатана Дхармі, хоча ця філантропічна, так звана соціальна робота, все це рекомендовано, але все має бути пов'язано з Богом. Пов'язане з Богом означає, що ми не повинні говорити, що я виконавець. Бог є виконавцем. Від імені Бога я намагаюсь допомагати людям. Від імені Бога ми намагаємось допомогти цим хворим людям, чи будь-що, що наближається до Бога, тому що кінцева користь може прийти від Нього, а не від нас. Тому я вважаю, що це дуже важливий момент. Дуже важливий момент, і це викликає в мене думку.
It brings up a point in my mind, uh, exactly what you just described, that the ultimate has to be God, even for every action.
Саме те, що ви щойно описали, що вище має бути Бог навіть для кожної дії, і наш пророк Мухаммад, мир йому, є дуже відоме одне з його висловлювань.
And our Prophet Muhammad, peace be upon him, very famous, one of his sayings is, Innamal amalo biniyat, that it is your actions are judged according to the intention.
Ваші дії оцінюються відповідно до наміру, так? Якщо наміру робити добро немає, але результат хороший, ви не отримаєте винагороди за це.
So if the intention to do good is not there, the result is good, you will not receive the, the reward for it.
Отже, намір дії також має бути присутнім, щоб ви могли наблизитися до всемогутнього Бога.
So the intention of the action has to be also there for you to get that uh, closeness with God the Almighty.
And this also leads to another fact, although I don't want to go that far, but there is something called law of karma.
Звичайно, це діє під впливом закону карми.
Right.
І це також призводить до ще одного факту, хоча я не хочу заходити так далеко, але є щось, що називається законом карми.
Law of karma means karma we know, what means action. So if we do a bad thing, that will if we do a good thing, it will be If we do something in connection with God, neither we'll have a bad result or good.
Карма означає дії. Отже, як ми робимо погану річ, це поганий результат, хорошу річ – хороший результат. Але якщо ми робимо щось у зв'язку із Богом, ми не матимемо результату.
You even, you see, even a billionaire has to say, uh, go to a deathbed, has to have a disease, has to have the pain.
Навіть, як ви бачите, навіть мільярдер піде на лаву смерті. З цією проблемою зіткнеться навіть мільярдер. Тож незалежно від того, робимо ми добре чи погано, це дасть мені хороший чи поганий результат.
Not God. Why it is that pain? Even a billionaire will face this issue.
Але якщо ми пов'яжемо все з Богом, цього не буде.
So whether we are doing good or bad, it will give me the good or bad result.
Бог поверне нас назад.
If we connect everything with God, it will not, God will take us back.
Не буде ні добра, ні зла. Отже, це наука про закон карми.
It will not have good or bad. So there, this is the subject of law of karma.
Коротше кажучи, це одна з причин того, що все, що ми робимо, має бути пов'язане з Богом.
In, in this, this is one of the reasons everything what we do should be in connection with God. God should be in center. Our life should be centering God.
Бог має бути в центрі нашого життя, а не поза його межами.
Not that God is outside, we are doing something.
So, for example, right, U N, we have uh, U N.
Так, наприклад, правильно, ООН. У нас є ООН.
Trying their best to change the world.
Вони хочуть найкраще змінити світ. Що вони зробили? Чого вони досягли?
Days and days going on, we are seeing that there are catastrophe in uh, uh, this Turkey, there is Ukraine one, there is Corona.
Дні за днями ми бачимо катастрофу в Туреччині, є Україна, є коронавірус. Чи вони здатні зупинити все, що знаходиться під їхнім контролем?
Are they able to stop anything?
Вони нічого не контролюють, але вони кажуть: о, ми хочемо це зробити, ми хочемо зробити це, але нічого.
They are saying,
Отже, коли ви виставляєте Бога, який є Всевишнім контролером назовні, ми матимемо справу з усіма цими наслідками.
so when God, who is the supreme controller outside, we have to deal with all of them. So no matter whatever we try, we will
Тому якби ви не намагалися, ми не досягнемо успіху. Звичайно, намагатися непогано, але повинні робити це в зв'язку з Богом, центром якого є Крішна або Бог, а потім вести своє життя, зосереджитись на цьому.
of course, trying is not bad, but we should do it in centering Krishna or God.
Це наш основний принцип Санатана Дхарми.
This is, I think, this is the basic principle of Sanatana Dharma.
I uh, am reminded of our uh, seven generations principle, which is uh, we make decisions based on seven generations ahead and seven generations past.
Мені пригадується наш принцип семи поколінь. Тобто ми приймаємо рішення на основі семи поколінь попереду та семи попередніх поколінь, і тому прийняття цих рішень і розуміння цих речей як те, що ви щойно описали, з розумінням того, як наші дії вплинуть на них, тих, які прийдуть після нас, і на те, що ми робимо і як це вплине на них.
And so making those decisions and understanding those things like what you've just described, um, with understanding the intent of how our actions will affect those that come um, after us and what we do and how that will impact them. And so you're, I, I certainly see a lot of correlation in terms of what you just said about how, how decision-making and intent as well, to your, to your point, is important.
І тому, з точки зору того, що ви щойно сказали, про те, як і рішення намір також дуже важливий.
Ви знаєте, я щойно почув.
Just a you know, I just heard, you know, in our scripture also it says if you do something good, seven generation up, seven generation down.
Ви знаєте, у нашому писанні також сказано, що якщо ти робиш щось добре, сім поколінь вище і сім поколінь вниз збираються отримати вигоду.
I don't know, just you told.
Я не знаю, ви просто сказали, що, можливо,
So seven generation, the
Seven generations.
є наступні сім
particular seven.
So a righteous, when you live a righteous life, the next seven generations would be
поколінь, які ви захищаєте, це наша спільна основа.
Oh, that's so nice.
protected.
There's our common ground.
Це є Common Grounds.
So there should be, there should be, which means, which there should be a common source of this truth.
Це і є наша спільна основа, що чітко говорить, що має бути джерело цієї істини, можливо, воно по-іншому
Maybe it's represented in a way.
In the number seven itself
представлене. Саме число
Yes.
in, in Islam, it, it doesn't actually just mean seven.
сім в ісламі насправді означає не просто сім, воно позначає набагато більший, довший період часу, нескінченний період.
It, it denotes a much farther, longer time period, an infinite time period.
Okay.
Yeah.
Гаразд.
So it just means that you have many, many generations ahead.
Так, отже, це просто означає, що у вас є ще багато-багато поколінь.
So, so you said that when, uh, part of your religious text, that when you make a decision, you have to think about the seven generations that will come after, how it will affect them, that decision.
Отже, ви кажете, що коли це частина вашого релігійного тексту, коли ви приймаєте рішення, ви повинні думати про сім поколінь, які прийдуть після того, як це вплине на їхнє рішення.
Так, це частина нашої відповідальності та через те, як ми...
Yeah, it's part of our respons- responsibility and accountability.
Ми також віримо, що якщо ви робите щось добре і служите Богу, там йдеться про предків із семи поколінь, і люди, які прийдуть, вони отримають від цього користь.
I would say that it's interesting as I was reflecting back and listening to both of your comments, um, and how I was pausing and, and absorbing all the information, because it's certainly been, been very, very informative and a definite learning experience for myself.
Я б сказала, що це цікаво, оскільки я згадувала і слухала обидва ваші коментарі і те, як я робила паузи і вбирала всю інформацію, тому що це, звичайно, було дуже інформативним і певним навчальним досвідом для мене.
Um, but what I would say resonated most with me is, is the reason or the rationale or, or the motivation that I felt inspired to bring up the seven generations principle and how it sort of um, brought out that connectedness between all three of us here today.
Але те, що я б сказала, найбільше резонувало зі мною, так це причина, обґрунтування чи мотивація, що мене спонукало згадати принцип семи поколінь, і як це виявило той зв'язок між нами всіма трьома сьогодні.
Um, and, and, and I, I think back to the words of our elders, which is always that, uh, you know, trust that the words will come.
І я згадую слова наших старших, це завжди, знаєте, вірте, що слова прийдуть.
I I'm, I'm not one for, for many words, <laughs> as you might already have to noticed.
Я не багатослівна, як ви вже могли помітити, тож я просто згадую про те, як усе було.
Um, so I just really um, think back to, to how everything sort of just has this interconnectedness and this ability to sort of um, come naturally and, and, and how we can move forward.
Начебто є цей взаємозв'язок і ця здатність прийти якось природно, і як ми можемо рухатися вперед.